На неї кажуть земля меду, а в перекладі із фінікійської назва цієї держави означає притулок. Нічого дивного, адже громадянство Мальти може купити кожен охочий. Щоправда, задля цього доведеться викласти чималу суму у 650 тисяч євро.
Нині ж сама Мальта, а надто її столиця Валетта, інтенсивно готується до проведення дитячого Євробачення. Пісенний конкурс відбудеться 20 листопада. Чим змінив він звичний ритм життя країни? Про це і не тільки запитаємо у Наталії Панченко.
Доброго ранку, пані Наталю.
Доброго ранку, пані Наталю. Отже, чи відчувається, що країна незабаром прийматиме такий конкурс? І чи, власне, говорять про це, ну, скажімо, на вулицях?
На вулицях про це особливо не говорять, але про те, що тут буде відбуватися такий конкурс, можна зрозуміти, тому що, в принципі, Мальта – це взагалі місце постійних фестивалів.
Угу.
Тут є дуже цікава традиція, де кожного тижня у місті відбувається фестиваль. І фестиваль просто перекочується від міста до міста. Під час цього фестивалю в суботу і неділю люди виходять на вулиці, там відбуваються різні святкування. І ще одна дуже специфічна річ – це протягом усього тижня, коли фестиваль перебуває в місті, в цьому місті відбуваються салюти. Щодня, а в суботу і в неділю вони просто йдуть цілу ніч.
Пані Наталю, ось буквально напередодні були вихідні. Чи встигли ви потрапити на якийсь фестиваль, побачити ось ці феєрверки і насолодитися дійством?
І який фестиваль вже кочує, так би мовити, до міста, де ви перебуваєте?
Фестиваль, власне, ці фестивалі називаються фієста. Вони називаються так само в кожному місті. Вони, до речі, напіврелігійні, можна сказати, тому що насправді вони прийшли з католицизму. Цей фестиваль уособлює День святого конкретної місцевості. І потім ці фестивалі просто кочують. Якраз на цих вихідних фестиваль відбувався в Слімі, це місто, в якому я зараз перебуваю. Хоча насправді Мальта зовсім малесенька і відстань між містами тут буквально 1-2 кілометри, тому ці фестивалі відбуваються постійно, потрапити на них не тяжко. Я була в суботу фактично на цьому фестивалі, ну і скажу чесно, що і досі ще залишаюся під враженням.
Як довго ви вже перебуваєте на Мальті і що встигли відвідати, окрім фестивалів, і, звісно, що покуштувати цікавого?
На Мальті я перебуваю вже місяць. Встигла відвідати насправді багато, тому що на Мальті тут тільки можна відвідувати, і кожен мій із цих 30 днів був наповнений новими емоціями. Звичайно ж, я відвідала Валетту, і перше, що би я хотіла порадити туристам, це відвідати столицю Мальти, Валетту. Крім цього, дуже важливим пунктом є острів Гозо, оскільки Мальта включає в себе три острови, це безпосередньо сама Мальта, а також острови Гозо і Коміно. Гозо вважається найзеленішим Островом, і це остров історичний, побувавши на якому можна зрозуміти взагалі історію Мальти. Також раджу відвідати Malta Experience. Це дуже цікавий документальний фільм. Він недовгий, буквально до години часу, але з якого туристові дуже легко зрозуміти про те місце, в якому він знаходиться, що таке взагалі Мальта і чим вона живе. Щодо того, що я куштувала, то це ж, звичайно, традиційна мальтійська їжа. Вони їдять дуже багато морської кухні, тобто як середземноморської, так і іншої. Це багато риби і інші морські продукти. І ще традиційна страва, яку я вже спробувала, це заєць. Тобто м'ясо не кроля, а саме дикого зайця. Це вважається традиційною мальтійською стравою. Ну і він смачний, схожий на кролятину, але мені здається, що трошечки грубіше м'ясо.
А ось
Вони його готують різними способами.
Який сувенір варто привезти з Мальти? Адже кожна країна, власне, має якісь свої родзинки, за допомогою яких вирізняється. І ось бачимо в когось вдома сувенір. Ага, це людина була в Італії. Що можна цікавого взяти додому з Мальти?
Сувенірів тут насправді величезний вигляд. Я, наприклад, люблю із вибір, вибачте, я, наприклад, люблю з місця, з якого приїжджаю, привозити перше це враження, а друге це щось, що зовсім відрізняється від того, що в нас вдома. Так от на Мальті те, що точно відрізняється, це передусім сири. Тут дуже добрі сири. А крім цього, тут є море класних фруктів, які теж можна з собою забрати. А щодо якихось спогадів і сувенірів, вони, на жаль, в теперішньому капіталістичному світі особливо не відрізняються. Це все ті ж самі магнітики, якісь там вигляди і так далі. Єдине цікаве, що є на Мальті, це дуже цікавий собор, історія якого просто вражає. До собору колись приїхав громадянин Сполучених Штатів Америки, і друг замовив йому малесеньку іконку. Він купив іконку другові і собі. І потім повернувся, передав іконку, це було буквально кільканадцять років назад. Вони поклали собі іконки в кишеню і так ходили. Потім одного дня, 11 вересня, того сумнозвісного дня, вони обоє були на роботі у цих хмарочосах, які потім, як ми знаємо, трагічно ну, відбувся там замах. І вони обоє були в тому місці, і вони обоє вижили. Після цього вони приїхали на Мальту, звичайно ж, розповіли свою історію. І зараз цей храм є одним із найвідоміших храмів Мальти. Називається він Топіну, тому якщо хтось буде на Мальті, обов'язково його відвідайте. Ну і, звичайно, там теж можна купити якісь цікаві сувеніри, іконки, які потім будуть рятувати людину в майбутньому, тому що вважається, що ці іконки приносять щастя, удачу і, як бачимо, інколи навіть рятують життя.
Що ж, пані Наталю, дякуємо вам за такі цікаві історії. Я ж нагадаю, що з Наталією Панченко говорили про Мальту та її туристичні і кулінарні родзинки.